Сьогодні Телеграм – це не просто меседжер, це бойова карта нашої країни. Ми шлемо нахуй росіян, ми лаємося в коментарях, іноді навіть один з одним. Але зараз це дійшло до того, що навіть політичні канали поливають один одного брудом. Джокер розповідає, де сьогодні обідав Лачен, і навіть фотографує це. Гончаренко як псих з 2015 року. Ходить з селфі-палкою і знімає контент для телеграм-каналу і веде ефіри в TikTok. Але Телеграм був не завжди таким і не для всіх. З початком війни багато каналів побудували свою популярність на оповіщенні про ракети чи попередження про шахеди. В 22-му році це було єднання, а зараз це бізнес. Бізнес, де кожна думка або новина може бути куплена. Але часто через ширму правди нам заштовхують наративи, які явно не відповідають реальності. Сьогодні ми поговоримо про телеграм-канали і про те, хто ж ними керує. Лачен – це канал, де політика зустрічається з гумором. Сатирично критикує владу, але не обмежується лише коментарями. Він активно підтримує ЗСУ, що робить його важливим голосом у інформаційному просторі. Його пости завжди поєднують глибоку критику з гумором, дозволяючи глядачеві побачити політику з іншого боку. Це не просто сміх, це потужний інструмент у боротьбі за справедливість. Гончаренко – це канал, який активно критикує українську владу. Але його поведінка часом викликає сумніви.
Леша, ты лох. А? Ты лох. Ты лох и дятел. Сам ты лох и дятел.
Не просто сумніви, а навіть ставить питання, чи не пора йому в дурку. Наприклад, він єдиний, хто проголосував за скасування воєнного стану, при цьому назвавши свої причини. Але причина одна – він хоче показати, що він все той самий вірний пес і чекає зміни влади. Фото з кружками, календарі, шоколад – все це він відправляє пенсіонерам, очікуючи на їхній голос в майбутньому. Це очевидний факт, і він не соромиться відправляти навіть цукерки від Порошенка, підтверджуючи свої зв'язки з цим шоколадним засранцем, який вже готується до тюрми. Чи справді він хоче змінити ситуацію, чи просто є частиною тієї ж системи, яку так ненавидить? Важко сказати, але кожен його пост – це голосно заявлений крик, який не завжди розкриває справжні мотиви політика, а розкриває відпрацювання наданих йому грошей. Арестович зовсім від землі відірвався. Як тільки покинув Україну, бивший актор зовсім не боїться говорити абсурдні речі та відкривати свій рот на військових,
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди нахуй, чучело, блядь, мне похуй, воевал ты или нет.
обіцяючи посадити Зеленського і так далі. В будь-якому разі, хорошого він мало чого зробив. А пиздіти – це не мішки тягати.
Комусь це подобається, а комусь ні. Мені точно ні. Джокер. Маніпуляції через гумор. Канал Джокер відомий своєю маніпулятивною риторикою, де фейки і жартівливі новини йдуть рука об руку.
Виталя, конечно, красава, лохи воняют в интернете, а бабки мутятся.
Але іноді питання «а може це правда?» виходить за межі жарту. Джокер постійно кидає тінь на Лачена, при цьому зберігаючи свою сумнівну популярність серед тих, хто вірить у маніпуляції. Його фокуси з інформацією – це не просто гумор, а інструмент для створення міфів і фейків. Труха – це канал, який рідко дає надійні факти, але постійно захоплює увагу своїми сенсаційними і скандальними новинами. Він змушує кожного задуматися, чи може це бути правдою. Завдяки шокуючим заголовкам він тримає свою аудиторію у постійному напруженні, створюючи атмосферу безперебійного страху і незнання. Підсумки. Інформація у Телеграм не завжди така, якою її намагаються подати. Кожен канал має свою ціль і методи маніпуляції. Залишається лише одне питання: чи готові ви ставити під сумнів усе, що читаєте? Це не просто канали, це політичні інструменти, які формують вашу думку. За каналом Джокер стоїть Роман Кравець, який раніше мав зв'язки з олігархами, але згодом став самостійним гравцем. Його канал неодноразово піддавався критиці за маніпуляції і поширення фейків. До 21-го року він активно співпрацював з Ігорем Коломойським та Геннадієм Корбаном. А з 24-го року переїхав за кордон, де продовжує управляти своїм контентом. Нещодавно він отримав бан, але згодом набрав аудиторію знову. Тим часом Лачен залишається незалежним і активним прихильником ЗСУ. І це саме головне. Він використовує свою платформу не тільки для сатири, а й для реальної допомоги. Так хто насправді стоїть за телеграм-каналами? Пам'ятайте, що у цьому світі політики, гумору і маніпуляції важливо критично ставитися до кожної публікації. Іноді все може виявитися не таким, як здається на перший погляд.